У минулому відео ми закінчили на ситуації по A U D C H F, де забрали жирний плюс. А наступна ситуація була по євро Г Б П. Та заходили тут, очікуючи подальшого пробиття. Сильний лонговий контекст, тестили неодноразово даний рівень. Тут у нас ще сформувалася лонгова мікроструктура в додачу і очікував пробиття, так як свічкою ми також закріпилися вище попередньо сформованих максимумів. П'ятисекундний таймфрейм, бачу, що відпрацювання таке собі, хтось міг зловити точки входу ось тут і отримати мінус. Тож про це я також написав. Розумію, що у вас могла бути гірша Т В Х і могло зрізати. Шукаю ще одну ситуацію. Тут кружечко розказав, що ми ще ситуацію пропустили одну, і сформована ситуація по євро Г Б П. Перекриття вверх три хвилинки. Ця ситуація була більш за логікою стратегії з R S I, особисто розписував цей мануал, тож рекомендую, стратегія дуже крута. По сьогоднішній день забираємо по ній багато-багато плюсів. Трендовий рух на підвищення, сформований рівень підтримки, від якого дуже багато раз давали реакцію на підвищення, і бачимо до нього імпульсивний підхід, який складається лише з червоних свічок. Ну, аналіз в загальному розписав. Єдине, що мені тут не хватало, аби R S I був у перепроданості, але ситуація в загальному максимально імпонувала. Як тут і писав, можна було хіба дочекатися кращої точки входу, але плюс ми, впевнений, все одно забрали. Відповідно, ті, в кого були мінус, перекрилися, я просто забрав ще один жирний плюс. Завершили обідню сесію і пішли відпочивати. Нагадую, що команда наша безкоштовна, усією статистикою ми також ділимося в основному телеграм-каналі. Тут ми сповіщаємо про трансляції, тому що торгуємо на них кожного дня. Тож рекомендую підписатись на канал, аби не пропустити. Ну а поза посиланням у профілі YouTube можна безкоштовно долучитись.